Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і ми продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину і про людей. Ну і, власне, про те, по-перше, сьогодні Всесвітній день поезії, і з чим я всіх щиро вітаю. А по-друге, зараз триває тиждень читання поезії від Українського інституту книги. Ну і, власне, раз уж все так співпадає прекрасно, то Харківський літературний музей, Український інститут книги, харківські поети і поетки організували декілька подій на цьому тижні. Ми сьогодні з Владою Дерманською, менеджеркою і кураторкою подій в літературному музеї, поговоримо про дві з них. Ці події нас очікують вже завтра і післязавтра, двадцять другого і двадцять третього. Тобто розкажемо вам зараз, куди вам іти в ці вихідні, як їх можна провести і що для цього треба зробити. Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю з Днем поезії.
Дякую, ти перша сьогодні. <laughs> Так, слухай, ну, власне, обидві події проходять не в літературному музеї. Давай поки не казати де, але скажемо, чому не в літературному музеї.
Давай, поки не будемо казати, але в нас же ж все є на афішах, знаєш.
Да, да, да. Ну, потримати інтригу ми можемо хвилинки дві.
Чому не в літературному музеї? Літературний музей, на жаль, постраждав від чергового обстрілу шахедами. Нам зараз треба поміняти одинадцять вікон.
Так, так.
Ми вчора... В нас посипалась стеля трішки, і ми вчора її нарешті затягнули, щоб вона далі не падала на нас, поки ми працюємо на своїх робочих місцях.
Угу.
І тріщина є в стіні. Ну, не дуже приємні наслідки прильоту. Вони ніколи не можуть бути приємними, тому зараз трішки є проблеми з тим, щоб проводити якісь особливо масштабні масові заходи в музеї.
Угу.
Тому ми сконектились з культурно-громадським центром «Друк», чудові, просто неймовірні, класно працюють, в них гарний простір для проведення заходів, в них є...
Угу.
А ми домовлялись не говорити, да? Ну, <laughs> я вже спалилась.
Ну, ти вже спалилась, тому нічого страшного. Слухай, да, да, продовжуй про...
Е, та, але ж ми не скажемо де. Ми просто сконектились з культурно-громадським центром «Друк», це нічого не говорить. О, от, та, тому ми дуже раді з ними співпрацювати і сподіваємося, що наші заходи пройдуть класно і сподіваємось, що вже скоро зможемо проводити заходи і в нас в музеї.
Так, ну, по-перше, дуже на це чекаємо, бо Харківський літературний музей – це просто осередок культурного життя Харкова, по-перше. По-друге, це окрема, абсолютно прекрасна спільнота людей, дуже потужна, до якої дуже приємно бути приналежним. Тому будемо очікувати, по-перше, на теплий сезон, який теж дасть можливості літературному музею функціонувати. Ну і, по-друге, сподіваюся, що всі негаразди потихеньку минуться. Ну, тим паче, що ми знаємо, що насправді все під контролем у нашої прекрасної директорки Тетяни Пилипчук, і знаємо, що все так чи інак вийде на те, що літературний музей забуяє ще, ще краще, ніж був.
Так, так.
Отже, але ми про ці цьогорічні події. Читання на драбині – це традиційна така штука.
Це дуже традиційна штука, і буквально нещодавно я спілкувалася з Мариною Куценко, і вона каже, ніхто точно вже не пам'ятає в музеї, як довго тривають читання на драбині, це рік, там кінець двохтисячних чи от щось таке.
Угу. Так.
Вона каже, я пам'ятаю, що е, перший раз брала участь чи то в одинадцятому році, чи то в тринадцятому. Тобто це вже така дуже давня традиція.
Я, я навіть не згадаю, знаєш, да. Я пам'ятаю, що е, драбина була завжди, драбина була завжди пов'язана, е, власне, з Всесвітнім днем поезії.
Угу.
От, е, ну, потім ми почали тиждень поезії, читання поезії е, відзначати декілька років поспіль уже насичуємо абсолютно різними подіями наше прекрасне місто і область. Е, ну і, власне, читання на драбині – це для кого?
Читання на драбині – це для всіх, хто хоче послухати поезію, для всіх, хто хоче почитати свою поезію. Ну, якщо ми говоримо про ем, реєстрацію, яка в нас була для поетів, то вона вже, на жаль, закрита.
Так. Так.
В нас було дві реєстрації, бо обов'язково маємо прочитати спочатку тексти бажаючих почитати, щоб вони пройшли технічний відбір.
Угу.
От, тому реєстрація вже закрита, і в нас було сорок п'ять бажаючих почитати свої тексти.
Ого. Нічого собі.
І все ще відкрита реєстрація для слухачів, глядачів.
Угу.
Ви можете зайти на сторінку Харківського літературного музею в будь-якій соцмережі Facebook, Instagram і знайти посилання на цю реєстрацію, долучитися.
Угу.
Класна історія в тому, що коли... Чому на драбині?
Угу.
Бо коли влаштували ось вперше отакий день читань, бажаючих послухати і почитати прийшло так багато, що читців не було видно за натовпом, тому вони поставили драбину просто для того, щоб читець залазив на драбину, і його було видно всьому цьому натовпу, який прийшов, і так воно якось і повелося, тому це читання на драбині, і це класна можливість, як на мене, по-перше, відсвяткувати День поезії і е, побути в цьому такому творчому просторі, проявитися, послухати інших.
Читець залазив. Угу.
Це такий вільний мікрофон, тому що в нас немає якихось супер серйозних там критеріїв, що ти там не будеш читати.
Угу.
От це більше такі технічні історії. Тому загалом будь-хто може прийти і почитати своє, і я вважаю, що це класно. І класно, що так багато зараз бажаючих читати, і що в Харкові така творча, ем, таке творче середовище велике.
Ну, власне, інколи читання на драбині є хорошим стартом, бо ми знаємо декількох людей, яких вперше побачили спочатку якраз на читаннях на драбині, а потім вони розвиваються і прекрасними поетами харківськими стають.
Угу.
Це прям, ну, я не знаю, мене наснажує, мені дуже подобається, що є ця традиція, що вона неперервна, бо навіть у двадцять другому році ми читали, ми робили, по-моєму, відео, відео драбину.
Угу.
От, бо для нас було це дуже-дуже-дуже важливо, щоб традиція не перервалася.
Ну, знаєте, є така підтримуюча рутина, і ось читання на драбині – це наша підтримуюча щорічна рутина.
Так. Да, так і є. А, власне, модеруватиме в цьому році куратор літературного напрямку «Друк», керівник поетичної лабораторії «Словодрукт», поет, панк-футурист Влад Радченко.
Так, все вірно.
Все правильно. Ну і, як ви вже, друзі, зрозуміли, долучитися До слухачів, і глядачів і відвідувачів цього читання на драбині досі ще можна. А для цього потрібно зареєструватися, щоб організатори знали, а хто прийде до них. І
І скільки вас прийде, яку, на, наскільки високу драбину тягнути?
так. Ну так, власне, бо в літературному музеї є декілька драбин. Я пам'ятаю, що я читала і на залізній, і на дерев'яній, і ще на якісь. Так що <laughs> є можливості. Так, друзі, це двадцять другого березня на шістнадцяту годину. Це завтра, це субота, і ви ще встигаєте.
Так.
І поговоримо давай про другий е, захід. Власне, ми якраз його обговорювали разом перед тим, як він на...
Угу.
народився. Це вже захід, е, як правильно він називається, скажи мені? Від Українського інституту книги.
Від Українського інституту книги, так.
О, це вже захід в рамках цього е, тижня та читання поезії.
Тижня читання поезії.
От там, ну, давай розкажи ти, як організатор.
Давай розкажу. Це один із заходів від Українського інституту книги. Вони проводять заходи в цьому році у шести містах України під загальною темою, під, під одним гаслом «Пісня тисячі голосів». Така у них тема цьогорічного тижня читання поезії. І ми проводимо захід в Харкові від Харківського літературного музею, так само в колаборації з культурно-громадським центром «Друк».
Угу.
Захід, розмова, дискусія про поезію під час війни.
Угу.
Проте дуже хочеться поговорити про оце багатоголосся, про те, як поезія в наш час може бути і терапією, і, так якщо пафосно говорити, зброєю, і взагалі яку роль поезія відіграє в наших життях, і наскільки багатогранно вона може от виступати таким джерелом багатьох штучок для нас зараз. От. І це буде в неділю, це буде двадцять третє березня, вісімнадцята нуль нуль.
Так.
Так само є реєстрація, так.
Є реєстрація.
Там одразу в анонсі ми о, та, так само розголошуємо місце проведення, але дуже просимо реєструватися для того, щоб розуміти кількість місць.
Ну, кількість місць, так, власне, скільки стільчиків ставити.
Так.
От.
І в нас будуть, в нас буде дискусія, розмова з трьома прекрасними поетками. Взагалі супер жіночий такий вечір складається.
Так, так.
Це буде Діна Чмуж, Іванна Скиба-Якубова і прекрасна Наталка Маринчак.
Ну, так, ми будемо е, втрьох, бо, е, е, ну, на, на, на жаль, наші хлопці, е, поети, вони наразі всі у війську, е, принаймні ті, яких ми знаємо і любимо.
Так, і ми їм дуже за це дякуємо.
От, та, нам хотілося їх долучити би до цієї дискусії, але, на жаль, не, це да, не є можливим.
Угу. Такий графік, що...
От, і ще ми з Владою довго думали, хто ж може все це помодерувати, бо дуже хотілося, щоб це, ця розмова мала все-таки людину, яка, да, буде направляти.
Угу. Яка буде направляти.
І запропонувала Влада нашій колезі, моїй співведучій по радіо «Накипіло» Аліці Піхтеревій, промодерувати цю подію. Аліка погодилась, і я думаю, що це буде таки дуже потужна і цікава розмова.
Так, я дуже чекаю, я... в мене такі гарні очікування, і я думаю, що це буде дуже цікаво. Я вже хочу вас всіх послухати страшенно, а потім ви ще й вірші свої трішечки нам почитаєте.
Ага, так, розкажи зараз, бо я про це забула. <laughs> Ми ще й вірші читаємо.
Е, після, так, ви ще вірші читаєте.
Ага. <laughs>
Після, після дискусії трішки е, почитаєте нам свою поезію.
Угу.
І я думаю, що це буде прекрасним завершенням вечора.
Угу. Ну, от, власне, якщо, друзі, ви думали, де провести вечір неділі, двадцять третього березня, то я думаю, що зараз для вас просто відпадає це запитання, бо ми з Владою вас в наглу просто <laughs> запрошуємо, приходьте, бо обіцяємо вам цікавий захід, власне, цікава та тема, яку запропонував Український інститут книги цьогоріч.
Так.
От, і дуже цікаві співрозмовниці збираються із Іванною Скибовою Якубовою, і з Діною Чмуш, і з Алікою Піхтеревою. Завжди цікаво о, говорити окремішно, а от ми зберемося всі разом, тож я сподіваюся, ну, на якісь такі е, плідні і цікаві розмови.
Так, ну і, власне, скільки триватиме захід? Плюс-мінус, давай, щоб люди могли орієнтуватися.
Півтори-дві години.
Півтори-дві години. Тобто ви ще однозначно встигаєте доїхати всюди, потім транспорт ще буде ходити.
Так, так, так.
Да.
Це, це обов'язково. Ми завжди намагаємося зробити перебування, а потім опісля комфортним для відвідувачів.
Так, так, так. Ну, це таке опікування тих, хто, власне, творить події, про тих, хто на них приходить. Тому що ми всі живемо зараз в загроженому місці, ми всі маємо комендантську годину, ми всі маємо якісь обмеження в пересуванні, і тому піклуємося про всіх заздалегідь. Так, ну і, власне, це всі події, які пов'язані з тижнем читання поезії. Чи є ще щось, щось ми упустили з тобою, ні?
Я думаю, ми про все згадали.
Про все згадали. Ну, все.
І, і вам, друзі, дуже радимо приходити.
<laughs>
Я думаю, дві події на суботу і неділю – це вже достатньо для того, щоб зайняти свої вечори чимось цікавим. Тому приходьте, бо в нас же, а в нас же купа подій у Харкові.
Так, так.
Відкриваєш афіші, і там ти не знаєш просто, з чого обирати.
Так.
І це дуже класно. І ми раді, що ми долучаємося до творення оцього культурного е- середовища і даємо можливості е- якось відволікатися трішечки.
Ну, власне, ми вже давно знаємо, що для наших харківців і харківок ніщо не є преградою, що навіть в двадцять другому році були блекаути, було всього триста тисяч людей в місті, а вони приходили на наші читання, тому що це, це, це важливо.
Так.
Оця дотичність до свого, до своїх, побути в колі однодумців, це дуже важливо, завжди є і буде. І от, власне, я тоді ще проанонсую одну подію з наступного тижня, вона вже не стосується тижня читання поезії. Це подія, яку організовує Харківський медіахаб спільно з партнерами. Продовжується проект «Відчуй своїх. Театр versus війна». І двадцять п'ятого березня о вісімнадцятій годині в арт-клубі «Пентагон» відбудеться другий вечір, що присвячений українським драматургам з Харкова. І будуть представляти свої твори режисерка, драматургиня Ольга Тернова. Вона представить п'єсу «Лібретто» для комікс-опери «Лише комікси». І драматург і театральний продюсер Дмитро Терновий теж презентуватиме п'єсу «Лібретто. Синій птах. Повернення».
Тут, здається, я теж маю дотичність до цього проєкту. От, друзі, приходьте, буде і там теж цікаво. Вхід там вільний, вітаються донати на вісімнадцяту годину до Пентагону двадцять п'ятого березня, це вже наступний тиждень. Ну, власне, на цьому ми неспішний ранок потихесенько завершуємо. Дякуємо всім, хто сьогодні підтримує ось цей тиждень читання. Знаю, що подій ще багато віртуальних, багато подій онлайн. Сама в певних подіях беру участь. Тож, друзі, читайте хорошу, класну українську поезію. Неважливо, що ви оберете, це буде поезія розстріляного відродження, чи це буде сучасна поезія, чи це буде поезія шістдесятників. Всюди є хороші, якісні тексти, які слід відкривати для себе, наснажуватися і просто кайфувати від того, як звучить українська мова, українське слово і українська поезія. Ще раз вам нагадаю, що ми запрошуємо разом з Владою Дерманською вас на дві події в цю суботу і в цю неділю. Обидві вони відбудуться в мистецькому укритті «Друк». Читання на драбині відбудеться завтра на шістнадцяту годину. І е, як називається наша подія? Я забула. <laughs> Вилетів.
Поезія під час війни, двадцять третє березня, неділя, вісімнадцята нуль нуль.
О, от, тож, будь ласочка, приходьте, всюди можна ще зареєструватися і долучитися. А ми е, прощаємося з вами. А, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», бережіть себе, а, продовжуйте слухати українське. І ще а, хотіла а, наголосити, що а, медіа «Накипіло» відкрили, запустили спільноту «Накипіло». Ми потребуємо вашої підтримки в ці непрості часи і, власне, долучитися до цієї спільноти можна на наших сайтах. На сайті медіа «Накипіло» і на сайті Радіо «Накипіло» є окрема така кнопочка «Спільнота», і можна піти і подивитися, як стати частиною великого і класного цілого. Ну, а я з вами прощаюся, почуємося вже у вівторок.